Друзі, всім привіт із Карпат! У нас нещодавно було знову день народження. На цей раз було день народження Андрія, мого сина. Готувала я дуже смачний ніжний тортик. Якщо вам цікаво, давайте будемо готувати разом. Тортик має назву «Молочна дівчинка». Я такий торт пекла дуже багато разів на замовлення і зараз просто готую ще раз такий для свого сина. Як бачите, в мене тут є яйця. Яйця я збиваю з дрібкою солі. Збиваю я його до пишного такого стану. На цьому етапі можна додавати ванільний цукор. Також у мене всі інгредієнти є вже відміряні. Зараз я додаю згущене молоко, показувала вам, яке воно є. Також в мене є відміряне борошно, в нього я додаю розпушувач, все добре перемішую. І зараз додаю борошно поетапно, по декілька ложок, і все це перемішую. Перемішую я вже на повільній швидкості міксера, тому що я не збиваю, просто перемішую. Яйця я збиваю швидко, а все решту повільно. Далі тісто я буду викладати на пергаментний папір, так само як я пекла і медівник, тому що мені є дуже зручно так пекти. Я беру добре такий просиліконений пергаментний папір, відмірюю собі величину, в моєму випадку це є тарілка, відмальовую і ось так ложкою викладаю тісто, яке є вже готове і чекало просто свого часу. Воно дуже добре розмащується, тому що тісто виходить не густе, а ріденьке. Розігріваю духовку і відправляю випікати коржики. Вони випікаються дуже швидко, не треба їх пересушувати. Як тільки зарум'яниться корж, його треба виймати. Потім я коржі всі ось так підрізаю. У мене є тарілка, від якої я відмальовувала, тож всі крайчики, для того, щоб вони були рівненькі, я підрізаю, всіх рівняю, щоб десь там не вилазило і не виходило так, що торт є неакуратний. Тому що ось так попідрізувати кожен коржик є набагато легше, ніж потім рівняти весь торт. Його рівняти є набагато-набагато важче. Перекладати тортик я буду з збитими вершками. У мене є домашні вершки, у нас мама принесла вже вершки, у них є домашні, поділилися, і тому я збиваю вершками, збитими із цукровою пудрою та ванільним цукром. В оригіналі має бути ще сир маскарпоне і виходить такий смачний Крем-чіз, як там називається. Це є сир маскарпоне, вершки, цукрова пудра і ванільний цукор. У якості наповнювача я буду використовувати полуницю. Полуницю я попередньо всю помила, просушила, я її поклала ось так на підносик, вона добре стекла. Зараз я її перебираю, відбираю, яка краще дітям їсти, а яка має якісь такі побитості, то всю відправляю в чашу блендера. Це дуже добре видно зразу, коли ви її намочите і вона просто постоїть, то дефектів видно відразу. Я збиваю полуницю із цукром або з цукровою пудрою можна збити, з чим ви хочете. В цьому випадку я збивала з цукровою пудрою, перебиваю, можна уварювати. Це додати картопляного крохмалю і все це проварити на повільному вогні, але я такого не робила, тому що і просто ось так збита полуниця є досить смачно, і торт не буде стояти там місяць, його з'їдять там за декілька днів. І як бачите, я беру корж, беру кільце для складання торта, його перемащую я вершками, посипаю джемом і так корж, вершки, джем, корж, вершки, джем. І до закінчення. Потім, так як стандартно, я прикриваю або харчовою плівкою, або просто салафановим пакетом і відправляю настоюватися у холодильнику. Насправді, спочатку здається, коли ви будете перекладати коржі, що вони якісь такі сухуваті і пріснуваті, але вони дуже добре настоюються і виходять направду дуже-дуже смачними. Торт виходить із ними дуже м'якеньким, дуже ніжним. Торт я не буду оформлювати взагалі ніяк, я його просто ось так залишками вершків після того, як торт настоявся, обмазую збоку, зверху і буду засипати перебитим печивом. Оформлення ніякого ми не робимо, тільки по бажанні дітей, тому що вони знають, як багато йде часу на оформлення дуже там такого якогось гарного торта, і вони мали різні оформлені торти, тому зараз дуже спокійно відносяться до тортів, до їхнього вигляду, і на замовлення у них був звичайнісінький торт. Я його обсипала ось так крихтами, потім трошки полила шоколадом, заклала його полуницею розрізаною і показую, який він мав вигляд. Всередині шоколад трошки лопнув, тому що я приміряла свічечку, і ось іменинник, якого ми вітали з самого ранку, він ще такий сонний, тому що мали заплановану поїздку.
Тортик вийшов, направду, дуже смачний, м'ягесенький, він буквально тане в роті. Його можна куштувати і самий, і з чаєм, і з кавою, ну, одним словом, смакота. Торт дійсно дуже-дуже-дуже м'ягенький. Хоча він таку має заїжджену дуже назву, молочна дівчинка, і там гуляє дуже багато в інтернеті рецептів. Я маю один такий, печу його вже дуже багато років і ним задоволена. Надіюся, що моє відео вам сподобалося. Можливо, хтось скористається моїм рецептом. Якщо так, тоді ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал. І будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!